Останній плід Джона Харпера. 10 квітня 1912 року «Титанік» вирушив у свій перший і останній рейс. Корабель вийшов у Атлантичний океан, на борту якого було 1317 пасажирів та 908 членів екіпажу. Вартість квитка першого класу сягала 870 фунтів стерлінгів у люкс-апартаментах з особливою прогулянковою палубою. Це приблизно 50 тисяч доларів. Квиток другого класу на «Титанік» коштував до 40 фунтів стерлінгів. Це приблизно 2240 доларів. Вартість третього класу становила 8 фунтів стерлінгів. Це приблизно 456 доларів. Сотні людей віддавали чималі гроші, щоб потрапити на найсучасніший і найкомфортабельніший корабель того часу, на якому було все для веселого і безтурботного плавання. Тільки ніхто не здогадувався, що все закінчиться зовсім невесело. І тепер це вже ні для кого не секрет. Але мало хто знає, що з катастрофою корабля пов'язана одна приголомшлива подія, яку Голлівуд відмовився включати до свого знаменитого фільму «Титанік». Історія відважного пастора на ім'я Джон Харпер. 1912 року Джон отримав запрошення проповідувати в одній знаменитій церкві в Чикаго. 10 квітня того ж року він сів на «Титанік» зі своєю шестирічною донькою, щоб плисти до Америки. Декілька років тому в нього померла дружина. Чоловік із самого початку ходив по кораблю і розмовляв із пасажирами про Ісуса. Увечері 14 квітня, коли більшість людей танцювала в бальному залі і грала в карти, Джон поклав свою дочку спати і почав молитися. О 23:40 «Титанік» зіткнувся з айсбергом, і корабель, отримавши пробоїну, почав тонути. Почувши звук сирени, Джон розбудив дівчинку, загорнув її в ковдру і піднявся на верхню палубу. Побачивши наростаючу паніку і усе, що відбувається, він поцілував її на прощання і передав члену екіпажу, який посадив її в рятувальний човен під номером 11.
Джон розумів, що більше ніколи не побачить свою дочку, і вона з 6 років залишиться круглою сиротою. Свою рятувальну жилетку він віддав пасажиру, що стояв поряд, не залишивши собі жодного шансу на порятунок. Часу на роздуму не було, тому він, не гаючи часу, почав свідчити про Спасителя паралізованим панікою людям. Очевидці розповідали, що бачили молодого чоловіка, що підходив і запитував: «Твоя душа врятована?» 15 квітня 1912 року о 2 годині 40 хвилин «Титанік» пішов під воду. Джон стрибнув у холодну воду Атлантичного океану. Більше тисячі людей борсалися в крижаній воді. Схопившись за якийсь уламок, пастор підпливав до них і задавав їм те саме питання: «Твоя душа врятована?» Згодом, коли більшість пасажирів вже замерзала від холоду, Джон рухався ще швидше. Посеред цього хаосу і криків він направляв людей до Ісуса. Джон Харпер помер, як і жив, з одним ім'ям на устах – Ісус Христос. Через кілька років після цих трагічних подій у канадському місті Гамільтон на служінні в одній з церков чоловік на ім'я Агіла Веб розповів цікаве свідчення. Я один з тих, які вижили у водах Атлантики в ту страшну ніч, коли затонув «Титанік» і 1517 осіб замерзли від холоду або були поглинуті крижаними водами океану. У той час, коли я борсався у воді і серед криків і стогонів людей, один чоловік крикнув мені здалеку: «Твоя душа врятована!» Я відповів йому, що ні. Але раптом хвиля накрила ту людину, і він пішов під воду. Через деякий час він виринув і знову прокричав мені вже слабким голосом: «Твоя душа врятована?» Я відповів: «Ні». Тоді у відповідь він прокричав: «Вірую Господа Ісуса Христа, і ти отримуєш порятунок». Знову велика хвиля накрила його, і він пішов під воду. Так я його більше й не побачив. Там, у холодних водах Атлантики, я примирився з Богом, молячи про милість. Підсумовуючи своє свідоцтво, Веб сказав: «Я останній плід пастора Джона Харпера».
Прочитавши це свідоцтво, я подумав, наскільки сьогоднішній світ нагадує нам «Титанік». Суєта, турботи, розваги, зайнятість різними справами. Але, незважаючи на те, що все навколо має привабливий і навіть стабільний вигляд, є одна проблемка – пробоїна. І рано чи пізно ми опинимося у вічності. Питання тільки, у якій? У раю чи пеклі? Фальшива двадцятка. Ця історія відбулася за часів, коли середня зарплата в Україні була 500 гривень, а стакан насіння коштував 75 копійок. Оля працювала касиром в одній приватній фірмі, яка мала свої торгові точки на базарі та інших місцях. Одного разу, перевіряючи гроші на детекторі, виявила фальшиву двадцятку, яку передали з базару. Коли проводилась інкасація, то поклала свої гроші, а про цей випадок поспішила повідомити власника фірми Галину Леонідівну з пропозицією утилізувати фальшивку. Але та відкрила свій гаманець, обміняла на справжню і відповіла, що зробить це сама. Після важкого трудового дня Галина Леонідівна вмостилася в розкішному кріслі і відпила ковток ароматної кави. На кухню влетіла захекана Таня, її дочка. «Матусю, дай грошей на лимонад. Ми їдемо з дівчатами на пляж». «Візьми в гаманці 20 гривень. Вони окремо лежать. Спочатку купи 2 стакани насіння в бабусі, що під ларьком сидить, а нарешту в магазині купиш лимонад». «Дякую!» Таня вискочила в під'їзд, навіть не маючи гадки про те, що гроші фальшиві. Не знала про це й бабуся, що торгувала насінням. Після вихідних, коли власниця фірми зайшла до офісу, касир розгублено підійшла до неї і промовила тремтячим голосом. «Нам щось пороблено, Галино Леонідівно. Знову фальшивки. На цей раз вже 3 двадцятки. Треба на точку детектор купити». Хазяйка змінилася в обличчі. На ньому можна було прочитати і сором, і здивування. Потім абсолютно спокійно відповіла. «Не треба, Олю, не треба. Більше їх не буде. Я знаю, звідки ці гроші. Звідти». І підняла палець угору.
За все треба платити. Потім розірвала фальшиві купюри на маленькі шматочки і кинула в сміття. Ввечері Галина Леонідівна розповіла дочці історію безсоромно розміняних грошей, а наостанок закінчила словами: «Запам'ятай, доню, Бог є і все бачить, тому й приходиться відповідати». Підмочена репутація. Федір Іванович Косюга прямував до кабінету директора. Прямував, м'яко сказано, ноги не слухалися, підкошувались і заплутувалися. 30 з гаком років ходив по цій території впевнено, по-хазяйськи, завідував складом автозапчастин, неабияка посада. Всім був потрібен. Десь на хвильку забарився і вже шукають. «Івановичу, ви не бачили Івановича? Терміново й до зарізу». А зараз на силу йшов. В голові наче два голоси боролись. Один грюкає, як кувалдою: «Не йди, не йди, невже скажеш, що всі ці роки був не тим, за кого видавав себе? Не йди!» Інший звинувачував, наче з глибини душі. Ти знаєш, що по-іншому жити вже не зможеш. І якесь приємне тепло розлилось по всьому тілу від усвідомлення цього. Іванович мав добру славу, безкомпромісний, непідкупний, за пляшку нічого не випросиш. З документами ажур. Деякі спочатку сердились, а потім звикали і поважали. Навіть директор і той, здавалося, трохи побоювався свого завсклада. Така моральна якість, як чесність, цінувалась, і, мабуть, тому стаж у Федора Івановича на цій посаді був чималий. «А що тепер?» – твердив кувалдовий голос. «Вся репутація на смітник. Тебе заплюють, а сам Петро Данилович. Звільнити то квіточки, дивитись в твій бік не стане. А все підприємство навпаки збіжиться, як на виставу, коли в наручниках поведуть».
Ось і знайомі двері з табличкою, а у вухах ніби брязкіт розсипаного відра гайок, болтів, ключів. Треба, Івановичу, почув з глибини душі і, постукавши в ритм серця, що мало не вискочило з грудей, штовхнув їх. Перед цим по телефону, так ніби легше було, попросив 4 вантажівки. Прикинув, що стільки вистачить, щоб помістити награбоване. Тепер вони, завантажені запчастинами, стояли в дворі підприємства. І зараз прийшов час про все сказати прямо. Язик перетворювався на кусок залізяча. Але знову сам собі повторив: по-іншому вже не зможу. І ніби обценьками стиснуті, вуста відкрилися. Тепер моя подальша доля на цій землі у владі Господній, Петре Даниловичу, закінчував Федір Іванович свою нехитру розповідь. Душу я свою очистив перед Богом і вже перед вами. Завидющі очі та загребущі руки осудив сам у собі. Хоч мій імідж, так би мовити, по-сучасному вщерть розлетівся. Бувалий директор мовчав деякий час, аж поки заговорив. Шокував ти мене, Федоре, не те слово. Я та й люди наші не були такі збентежені, коли ти з тими віруючими зв'язався віднедавна. Казали, ну, Іванович і так жив по совісті. А тепер? Дай подумати до завтра по твою подальшу долю. Здогадуюсь, що ніч в мене має бути безсонною. І несподівано для самого Івановича директор ступив назустріч і довго ще тиснув правицю своєму завскладу. Згадалася мені одна історія. Один батько, покидаючи цей світ, надіслав сину, якого дуже любив, дорогий дарунок. Коли той тремтячими руками розпакував його, знайшов порцелянову прикрашену витонченим сріблом скриньку. На кришці красувався дивний витвір мистецтва, вишуканий золотий вензель у вигляді букв, ініціалів батька.
Отже, отримавши такий дар у пам'ять про рідну людину, син виявив до нього особливу увагу. Замовив у найкращого різьбяра столиці полицю з рідкісного дерева, яку особисто прикріпив до стіни на видному місці свого будинку. Він наказав прислузі ніколи не торкатися скриньки навіть під час прибирання. Пан особисто винятково обережно прибирав пил на ній, а раз на рік полірував срібну її частину. Вона була його великою цінністю, бо завжди нагадувала про тата. Він пишався тим, що мав таку родинну пам'ятку. Отже, коли приходили гості, він майже завжди звертав їхню увагу на подарунок, а нерідко і сам любувався нею, пригадуючи батька. Минув рік, і син замовив гарні золоті каблучки й підставки під кожну ніжку скриньки. Їх у вигляді квітів виготовив відомий на все місто ювелір. Отож тепер оздоблена золотом і сріблом, батьківська порцеляна стала ще в кілька разів дорожчою серцю сина. Протягом кількох років він продовжував протирати пил з неї, начищати срібло й дбати про її цілість. Та одного разу, коли відвідав могилу батьків і будинок свого дитинства, до нього підійшов колишній слуга. Він запитав, чи подобається йому пам'ятний дарунок покійного батька. «О, він для мене дуже цінний. Я по-особливому дбаю про нього, бо це ж пам'ять про мого батька». «А чому ж тоді ви ще й досі не звернулися, щоб попросити ключа?» «Якого ключа?» – здивувався син. «Адже скринька порожня». З першого погляду так, але в ній є й друга прихована частина. Хіба ви не помітили отвору під ключ? Ні. Чекайте-но, а який подарунок ви прийняли від батька? Скриньку зі срібною оздобою. Та ви що? Насправді вся її цінність у діаманті, який знаходиться всередині. Адже батьківський задум саме й полягав у тому, що син запрагне ключа і в цих пошуках навідає старого батька перед смертю. Той мав чимало що сказати. А що ж, маючи таку дорогоцінність, ви так ні разу і не побачили її? На жаль. І вся ваша увага була лише на футлярі? Ще більше здивувався слуга. Саме так. Тепер сам здивовано стис плечима син. Пробачте мені, але тоді виходить, що ви самі себе обібрали.
Так буває і з нашим життям. Дбаємо лише про футляр. А насправді нам подарована душа і дух, про які більшість і не згадує. Та й коли? Немає часу. Все дбаємо про другорядне в житті, про тіло. Туди вкладаємо і витрачаємо всі наші цінності, нехтуючи головним. Отже, так багатьом хочеться нагадати слова того слуги. І вся ваша увага була лише на футлярі?